Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі MrGoodChannel1. І сьогодні хочу вам показати USB Slim Portable Optional Driver на USB 2.0. Іде він в такій упаковці. І так, все гарно запаковано. В комплектації у нас інструкція для користувача на китайському і на англійській мові. В комплектації йдуть два кабеля. От один. Має USB. Та й такий вхід. Так. Інший кабель. USB. І такий. І так. Також я цей портативний DVD підключу до ноутбука і покажу, як він працює. Ніжки маємо. Як бачимо, живлення і переключення до комп'ютера для того, щоб передавати дані. І самий DVD-ROM. Так, зараз я підключу до ноутбука і покажу, як воно все працює. І так, я підключив DVD до своїх USB-портів. Один тут, другий сюди. Бачимо, все працює. Можна вставити диск. Так, вставив я CD. Почалося зчитування. Як чути, працює DVD-ROM. І як бачимо, наш CD-ROM читається. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Посилання на цей DVD-ROM залишу під відео.